Всім привіт, народ! Що, в нас знов огляд з Аврори. Це в нас USB переноска вже з кабелем, з вилкою. Коротше, тут у нас три порта, два USB, один TypeC. Коротше, будемо провіряти, народ, не знаю. Люди в коментарях просили: "Вова, візьми ще таку помаранчеву, теж дешеву, похожу як цю, з двома USB виходами". Немає в Аврорі, я заїхав в одну, в другу, десь або вже розкупили, або закінчились, не знаю. Коротше, купив, побачив я ось таку, оця мені сподобалась. В нас вона так гарно виконана, теж є кнопка виключення-включення, 3 метри кабель, вилка. Коротше, будемо зараз це все тестити і також вернемося до тої, подивимось, які тут контакти, чи вони реально латунні, чи там мідні, чи ні. І також тут це все перевіримо. Ви підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. У мене ж завжди круті саморобки і огляди, так що погнали! Спочатку почнемо з ціни. Ця переноска мені коштувала 179 гривень. Що в нас тут пише по характеристикам? Давайте спочатку прочитаємо, бо на тій переносці нічого не писали, що тут пишуть. Подовжувач 3R, WIM 3R, 2 USB, TypeC, 3 метри ART. Що в нас по амперажу? Пишуть вони чи ні? Ну, зараз я вам покажу. Ніфіга вони не пишуть, коротше. Так як в цій розетці ніфіга не писали. І в мене таке враження, що тут теж по одному амперу. Можливо, і більше, бо колір у нас тут помаранчевий, типа Quick Charge і так далі. А ні, народ, подивіться сюди. Тут на розетці пише, зараз ми розпакуємо. Є тут якась розпаковочка, якісь хлястики або ще щось, нічого нема. Ну, тоді розрізаємо. Розрізаємо. Ну, це мені вже цікаво, народ, це вже цікаво, реально. Так, то назад. Що в нас тут пише на розетці? Так, 3 метри. Подивимося зразу на переріз кабелю, бо мені в коментарях писали, я привик говорити січення, не знаю. Дивіться, що в нас тут пише. У нас 3 USB по 2,1 ампера. На мою думку, тут всі разом видають 2 ампера, так що, якщо воно це все видасть. Також, напевно, як в тамті, паралельно з'єднані, а от TypeC мені дуже цікаво, до речі. Що, давайте ми її до кінця розмотаємо. Ось тут. Розмотаємо дріт. Дріт, до речі, 3 метри, вилка досить, я так дивився, нормальна. Ну, товста, заземлення є і тут, і тут. Ну, взагалі супер. Ну, без питань. 179 гривень, народ, 3 метри кабель. Включив її. Що, тут теж, я думаю, підсвітка є, давайте включаємо. Ні, тут підсвітки нема, світиться тільки кнопка включення. Як ви бачите, нічого, світиться оця кнопочка. USB-шки не підсвічуються, але в принципі класно, тому що тут світиться кнопочка, є індикація, ну прикольно. Типу, працює, все добре. Ну, виключається, включається. Якщо вона працює, то все добре. Давайте ми її виключимо. Мені дуже цікаво, що тут всередині. Що, давайте ми її розберемо і подивимося, як там все зроблено. Можливо, там теж контакти треба дотягнути.
Так, спочатку дивимось по кнопочці. Дивимось по контактах кнопки. О, кнопка вилізла. Ми її вже витягнули. Нічого, вона, бачите, має тут посадочне. В принципі, давайте, якщо вона вилізла, ми на неї глянемо. А ну, давайте сюди. Контакти в нас, в принципі, не є такі товсті. Ну, 1,5 кВт до кіловата я би бажано сюди до 1,5 кВт не приєднювати. Тому що дріт оцей, що в нас заходить до цієї кнопки, поперечний переріз, бачите, я вчусь помаленьку, не січення, бо я дуже привик січення говорити. Поперечний переріз десь 1,5 квадратних міліметри. Десь є 100%, я думаю, ну а от сюди виходить вже з кнопки вже менше, вже десь або 0,75, або 0,5. Ну, скоріш воно смахує на 0,75. А й це він монолітний чи він багатожильний? Ну, мені здається, ні, він багатожильний і він десь 0,75, більше він не має. Чи ви зрозуміли, що до кіловата, я думаю, оці контакти витримають. І то нагрузку їм там таку давати постійно не бажано. Тому що ці контакти дуже скоро повигорають отут. Я думаю, 100% і щось поплавиться. Ну, пластик тут добрий, в принципі. Я би не сказав, що він якийсь там такий цей. Давайте вставляємо кнопочку назад. Вона має посадочні. Ну, класно зроблено. Що, за 179 гривень, ну то вже подорожче, народ, ну як сказати. А ну, пробуємо, чи працює. Так, працює. Добре. Тепер дивіться, народ, знов. В нас заземлення. Заземлення, в нас воно є. Так, також, як в тій переносці, воно тут типу є, і його тут типу нема. Також там на вилці заземлення є, а тут третього дроту нема. Не виходить, тупо не виходить. Я, в принципі, задоволений, що тут 1,5 міліметра дріт стоїть на вхід. То це вже добре. Ці дроти можна поміняти, але немає смислу, тому що тут контакти не витримають. Оці во контакти не витримають повністю. Дасте більше нагрузку, вони вигоруть. Землі тут, як ви бачите, зовсім немає. Просто стоять оті пластини. І все, типа, вид, що тут є земля. Так, що, давайте ще спочатку спробуємо, знаєте що, люди просили зачистити оці пластини. Чи вони вскриті, чи вони дійсно там латунні або мідні. Давайте я візьму граверочок. І також я хочу розібрати оцю переноску, подивитись, чи вони вскриті, чи ні. Що я вам скажу, народ? Все good. Вона мідна, походу, йде. Оця пластина йде мідна. Пластина повністю мідна, реально. Реально мідь не вскрита ні нічого, так що контакти будуть тримати нормально. Подивіться сюди. Я просто випиляв от все. Випиляв просто good. Ні, я в шоці. До речі, давайте я по-швидкому оцю переноску ще розберу. І зараз ми глянемо, чи в цій переносці також мідні чи латунні пластини. Я зараз зачищу гравером і будемо бачити. А ну давайте я швидко розберу. Зачищу прямо на цих контактах, тому що мені здається, чи тут вони відрізняються, чи ні. Ну, ця пластинка, ну, дуже тоненька, а ця трошки відрізняється. Реально, вона навіть і по кольору відрізняється. Давайте я цього з краю зачищу, зараз будемо бачити.
Та ні, народ, вона також мідна або латунна. Подивіться, я щистив досить глибоко. І все тут добре видно, що вона не вскрита. Контакти добрі, цільні, з цільного металу, там латунь чи то мідь. Давайте ми ще цю спробуємо, ну, бо вона мені тут з торця виглядає. І подивіться сюди. А ця в нас вскрита, оце в нас метал, а це ні. Дивіться сюди. Оце в нас нормальний, це латунь або мідь. Ну, скоріш всього, що мідь. А ця в нас вскрита на землю, подивіться. Вона вже переливається, видно, що вона вскрита. Це є чорний метал. Не забув, тут люди писали, на якому воно чіпі зроблено. Походу, оцей вов наш чіп, на якому чіпі зроблено. Зараз ми глянемо, там дуже погано видно. Так, що там у нас пише? МТ 3713. Оце чіп той його є. От якщо ви можете, ну я не знаю, чи ви побачите. Коротше, чіп стоїть МТ 3713 BN BN308. Коротше, ви зрозуміли, на такому чіпі, походу, оцей чіп, я так зрозумів. Коротше, в платах я не сильно також розбираюсь. Так що ось так, народ. Все, скручую її докупи, дивимося до другої. Дивимось до цієї переноски. Коротше, тут все зрозуміло, тут все зрозуміло. Давайте ми витягнемо оці пластини. І доберемося ми до самої плати USB. Це на бік. Тут у нас є два болтика. Зараз також подивимось, на якому чіпі тут зроблено. Тут їх два стоїть, як ви бачите, один і другий. Зараз ми подивимось. Той ми пам'ятаємо, чи три. І не знаю, який чіп, народ. Пишіть в коментарях, на який чіп дивитись. Не знаю, якщо чесно. Давайте ми візьмемо. Цей FM3783HA YR. Не знаю, а цей що за чіп стоїть? Цей HC 77003A. І ще тут якісь. Оцих от два чіпа, я думаю, відповідають, бо це в нас до конденсатора йде. Коротше, ви, я думаю, запам'ятали. Я це все докупи. Що, погнали? Ну що, перейдемо до самого тесту. Ваші ставки пишіть в коментарях, скільки видається переноска. Так, як у нас так, ось так. Давайте ми в перший порт включаємо. Так, 4,94 вольта. Включаємо USB нагрузочку. 4,92, 4,93. Коротше, добре, даємо її 1 ампер. Хоп. Дивимось на вольтаж. І вольтаж просів 4,80, 4,70, 1 ампер. 1 ампер, ну видає 4,78, 4,80. Коротше, скаче туди-сюди. Добре, виключаємо 1 ампер. Що вона в нас видасть на 2 ампера? В принципі, в мене надія на TypeC, що він нормально буде видавати.
Включаємо. Народ, що я вам скажу? 2 ампера, 4,86 вольта, 4,9 вольта, ну, скаче. Нормально видає. 2 ампера, 2,09. Чітко стоїть 2,09 ампера. Реально. Що, давайте ми її ще тест встроїмо, вліпимо її 3 ампера, чи піде вона в захист, чи ні? А ну давайте, ми тут зараз діло зробимо. Так, 2 ампера, 4,8 вольта. Погнали 3 ампера. Хуп. Все, вона витримує 3 ампера, але вона не видає 2,1, а і просадка по вольтажу 3,5 вольта. Ну, понятно, що тут з нею хотіти. Коротше, спокійно включаємо 2 ампера, заряджаємо з силою току 2 ампера без проблем, 4,8 вольта видає, 4,9. Так що, я думаю, за такі гроші це є супер. Смислу провіряти ще один USB-порт я не бачу. Давайте ми провіримо TypeC. Що в нас видає TypeC? TypeC мені вже потрібно буде ось такий переходник. До речі, підписуйтесь на канал. Запаяю, мені прийде ще тут Lightning порт. Будемо провіряти всі кабелі з Аврори. Ось оце я один з кабелів, у мене там цілий кульок, їх штук, напевно, 15-20. Я буду всі провіряти, чи реально вони видають 2 ампера той шнур, чи нереально, чи там 2, 1, 3 ампера і так далі. Так що ось такий у нас шнур, 3 ампера, TypeC, TypeC, TypeC. Коротше, будемо пробувати, чи видає наша та зарядка. Зразу і шнур затестимо. Включаємо в TypeC, підключаємо USB. Запустилось, все добре. Що в нас по вольтажу? Дивимось. 4,94, супер. Включаємо йому 1 ампер. Ну, бачите, як побачите по шнуру, 1 ампер видає. Просадка по вольтажу є. Дивіться, 4,68, 4,70 є. Добре, давайте 2 ампера вліпимо. Подивимося, яка просадка по вольтажу буде. 2 ампера. 2 ампера видає TypeC, ну це, блін, народ, ну 4,5 вольта. Я кажу, якісь гаджети заряджати. І то, подивіться, вони чистих не видає, 4,91. Ну, я думаю, якщо напряму, то та, 2 ампера вона видасть. Шнур оцей забирає трошки. Не забувайте, плата також споживає дуже багато. Оцей один порт, другий порт споживає міліампери. Ну, я думаю, якщо напряму, просто з класним шнуром, я думаю, 2,1, 2,2 ампера з TypeC можна витягнути без проблем. Але вольтаж трошки просівший, 4,52 вольта. Так що ось так виключимо, в 1 ампер заряджати з TypeC, ну, блін, без проблем, я думаю. Ну, плюс краще USB порти заряджає, чим оцей TypeC. Закажу я, звичайно, собі ще USB-тестер, народ, і щоб показувала пульсації і так далі. Будемо провіряти і блоки, і переноски, так що буде цікаво. І вилки 220, я думаю, тут провіряти нема сенсу, ну, але для відео, для вас я зроблю, провіримо, що всі роблять. Давайте включаємо.
Оп, включили, працює, заморгало. Включили. Та всі вони працюють, коротше, без проблем. Що, народ, ось така переноска, отакий подовжувач. На мою думку, за таку ціну це, блін, ну дешево, реально дешево. Маєш 2 ампери, що зарядити якийсь гаджет. Телефон я би не радив вам заряджати звідси. А ось якісь гаджети або дешеві телефони, кнопочні і так далі, заряджати без проблем. Ви скажете, що це дорого, та ніфіга воно, народ, не дорого, тому що 3 метри кабелю з поперечним перерізом 1,5 мм квадратних, ну, блін, коштує, нехай буде 15 гривень метр. Порахуйте, по 15 гривень 3 метри, то 45 гривень тільки кабель, плюс вилка десь гривнів 30, то вже 100 гривень, плюс оцей корпус, плюс контакти в нас реально мідні чи латунні, так що без проблем. Оцю штуку заземлення можна собі викинути, щоб воно не мішало, бо воно і так не приєднано. Коротше, то їхня фішка Аврори. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, яку ще переноску перевірити. Куплю, перевірю, глянемо. Так що, я думаю, дуже цікаво. І ця переноска, я думаю, я собі в майстерні залишу. Цю її на запас десь кину, цю залишу, поставлю на столі, тому що тут є три вилки і USB-порти. Так що супер. Бомба. Так що, народ, всім дякую за перегляд. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.